Доброго дня всім. У нас холодно знову, весна така в нас дуже нестабільна, холодна, дощова, мокра. Все, що можна сказати поганого про весну, оце можна в цьому році сказати. Це в нас на Київщині. Не знаю, як в інших регіонах України, але у всій Україні йде війна. І ще й з цієї точки зору весна в нас погана. Та весна була погана в минулому році і в цьому році. Але ми не падаємо духом, ми допомагаємо нашим Збройним силам і віримо в перемогу обов'язково. Працюємо і розвиваємося. Але в нас, бачите як, у нас холодно, настрою ніякого немає, ні на що, але я не гнівлю Бога ні в якому разі, не нарікаю. Все-таки ми живі і все-таки наша птиця є, і ми стараємось її розвести. Значить, дивіться, поки що вони, бачите, ось знов попідмокали, тому що в нас тут пів вольєра накрито, пів вольєра відкрито, щоб сонце попадало. Для качок це, в принципі, нормально. Качки в нас такі дівчатка і хлопчики, що вони це, в принципі, люблять. Хочу показати вам, як виглядає качка, яка скоро хоче сісти на яйця. Дивіться, у неї ось де воло, ось до, бачите? Наче вискубане отакого перо. От ось, видно ось на коричневій качці. Видно на оцій качці. Оце ці дві качки, я так розумію, що вони скоро сядуть насиджувати, дасть Бог. Ось, покажу зараз гнізда, в які вони несуться. Тут також якась качка вже почала трішки скупти собі перо, але поки що, оце мені здається, ота он. Видно, що тут на грудях вискубане трохи перо в них. Це вони так пух виривають і вимощують собі кубло. Зараз у мене ходять тут квочечки. Он до одна покакала, молодець. Чекаю, щоб поїли, покакали, попили, побігали і все. І можна буде тоді їх закривати на зад на кубло. Хочу сьогодні перевірити яйця на оплід. Значить, цієї курочки, це позаминулорічна курочка, яка пережила окупацію, яка вивела мені в тому році курчаток і вивела курчаток навіть для моєї сусідки. Я їй давала цю курочку, вона мені повернула, а курчат собі забрала. Значить, <clears throat> вона знов сіла в цьому році, пізніше, ніж оця курочка, десь днів на 9. Тому <clears throat> оця велика курка сіра висижує яйця.
Від моєї знайомої і від мого господарства. Значить, вчора викинула ще по одному яйцю. Значить, одне було завмерше на ранній стадії з того господарства, що я брала з моєї знайомої. І одне яйце чомусь завмерло з гарним таким ембріончиком з мого господарства. Тому залишилося тут 13 яєць зараз. Я хочу просвітити яйця під цією квочкою, бо вже скоро їх треба буде зараз садовити, але я хочу просвітити. Тут 19 яєць я підсипала, яєць із свого господарства. Вчора одне із отаких білих від барвистих я відбракувала, воно було неоплідне. Вчора була третя доба, і на білих яйцях, якщо біла шкаралупа, дуже гарно видно вже навіть на третю добу, чи є ембріон, чи нема. Його не було. Ось в цих чотирьох є, а в ньому не було, то я думаю, що вона буде ще сутки гріти 19 яєць, якщо я одне заберу, неоплідне вже точно, і буде їй легше обігрівати цієї ночі своїх 18 яєць. Зараз я просвічу швиденько і подивимося, скільки лишиться, побачимо. Якщо лишиться всі 18, то я пару яєць підкладу під ту квочку. Вони вже гарячі, в них вже почалися процес інкубації, вже можна. Але не можна підкладати холодні яйця до курки, яка вже насижує там хоча б 3-4 дні. Холодні яйця підкладати не можна, це щоб ви знали. Тому що вони можуть охолодити інші яйця і буде негарний результат. Так, а як би мені, в мене тут колись раніше місце таке було, де я <laughs> просвічувала, а тепер я тут заставила цими поїлками, кормушками. І тепер у мене нема де тут його що робити. Зараз я тут трішки на паузу і продовжимо. Так, все, принесла яйця, ось сюди поскладала, вам трішки тут незручно не видно все, але я надію, що вам буде видно самий зародок, тільки зараз я вимкну тут. О, спалах, а тут ми вимкнемо. Ось дивіться, який паучок уже. Це четверта доба. Бачите? Ось, видно, зараз швиденько ми їх перевіримо і віддамо курці. Ну, на темних, може, вам і не буде видно зародок. Це яйця від моїх курей. Підкладала 19 штук. Вчора одне отаке ось світле я вже відбракувала. Є он, видно. Так. Є. Деякі зародки розташовані ближче до повітряної камери, прикріпляються, а деякі посередині яйця. Це норма. Це і посередині ось. Може, видно вам, не знаю. Думаю, що ви повірите мені на слово. Є он тут теж.
Так. Оцей пізніше ще плаває, поки що не прикріпився, але на жовтку є, тому що це четверта тільки доба. Ось он, дивіться, гарно видно, бачите як? Не знаю, чого воно так погано фокусується. Якесь дивне. Воно. Видно. Зародочок. Ось до гарно видно. Ось вам буде гарно видно. Ось отак. Так, поки що всі йдуть. Всі є. Он до є, він заховався он під повітряну камеру. Заплив. А, воно він, тільки ніжки видно. <laughs> Так, і тут є. Так, тут що у нас є? Ну, темна шкаралупа. Яйця я вибирала такі невеличкі зовсім. Я такі і відправляю на інкубацію у невеличких яйцях дуже гарно. Ну, не в малих, але і не дуже великих. Таких середніх яйцях, я їх називаю невеличкі. Гарно лупляться курчатка, вони гарно прогріваються і все нормально. Все, у всіх 18 є. Так, хтось мені телефонує. Алло? Так, ну всі яйця оплідні, тьфу-тьфу-тьфу. Так що будемо надіятися на те, що може яке там ще і завмре по дорозі, так сказати, бо в нас холодно. Що ти кричиш? Господи, як ця курка кричить зараз, хвилинку. Вона якась, наче у минулому році була більш адекватна. Я не знаю, чого вона так верещить. Чого ти верещиш? Диви. І кусається, і верещить. Чого ти? Диви, диви. Так, давайте ми оцих пару яєць. Дивись. Чого ти? Що таке? Оцих пару яєць білих. Диви, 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 диви. За кофту тягає. Перекладемо сюди, в цієї 13 тих своїх. В неї також є біле там, скільки там одне стається. Так, тепер у цієї 15, а в тієї 18 мінус 2, 16. Так, що? Не кусайся! Так, давайте ще одну перекладемо. У цієї буде... А! Вона не була така агресивна раніше. Дивіться, знову покусала. Дивіться, що понаробляла на руках. Ну це якийсь капець просто, а не курка. Тут вкусила і отут, дивіться, ще мені пару днів назад вкусила. Дивіться, який синяк. Ой, раніше була адекватна курка. Чого ти кусаєшся, я не розумію.
Фух, таке. Так, давайте покажу ж вам качки. Вон, дивіться, ось бачите? Ось тут 5. Я якось пух уже почала якась качка рвати, не буду лізти. І воно, бачите? Там яйця є під низом. Ось там також понад цей почали рвати. І неслися, поки яйця не чіпаю. Так що якось так у нас. Так, цих всіх понагодовувала. Давайте глянемо, може вже знеслася індичка. Ні, сидить ще. Курочки он там. Тут дві сидять. А, воно є, можна забрати, щоб на посилочку було. Що ти, чубата? Можна я заберу у тебе яйця? Воно, бачите? Два заберу. А може зараз і під ці полізу позабираю. Бо мені треба, мені там трохи не вистачає яєць. Воно я принесла вже бентамки зверху, гусячі, індичі, оце курячі. Ось, зараз будемо дивитися, що кому я маю відправити. Так. Красотка, в тебе є вже чи нема? Чубатунька? Нема. А у вас? Ой-ой-ой. Вибачте, мої зайки, мені треба срочно. Є там. Все, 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 я тікаю, диви. Я типа є, але мене вже нема. Дивись, раз, і мене нема. О, ще й руку в гімінце. В гімінце вимазала. Все. І ще куди заглянемо? Сюди ще заглянемо. Індичка. Курочки. Курочки. Так, а ну, покажи. Є, забираємо. Індичка, ти знеслася? О, індички там є, треба забрати їх. Ти не кусаєшся? Ні, нема. Індичка, можна в тебе взяти яйця? Давай, тільки ти не тікай, а я просто раз. Треба індичку до себе Все, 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 сідай, сідай, сідай. Ну, не агресивна. Треба до себе індичку приучувати. Вона зараз сяде, піде назад. На яйця знесеться. Нічого страшного. Приучувати, тому що вона ж, дасть Бог, рано чи пізно сяде насиджувати. Мені треба ж, щоб я з ними могла нормально працювати. Так, ось донесу яйця. Оце яйце в мене ось тут на кролятнику, це я сьогодні забрала. Це яйце кохінхіна несу. І зараз ще до австралорпиків зайдемо, бо в мене є замовлення. Чи буде мені сьогодні, щоб його відправити. Так, зараз хвилиночку. Це яйце ми заховаємо. Бачите, як кусила. Ай, австралорпика. Привіт. А можна в тебе подивитися? Диви, диви! І ця кусу. Ах ти ж кусуча ти. Ну що ж ви мене кусаєте так? Ану, 5 є, заберемо зараз.
Дай я заберу. Потім ти донесеш своє, чи ти вже знесла. Мені здається, що вона вже знесла, просто сидить. Так, давайте заберемо. Цих 5 яєк також є замовлення. Треба їх повідправляти сьогодні. Зараз якраз гарячий період. Якраз несуться, люди висиджують собі курчаточок. То мені треба, поки є можливість, заробити якусь копійочку на майбутні корма, на пшеничку, на кукурузку, на стартові комбікорма, тому що старт я купую. Я стартовий комбікорм для молодняку не роблю сама, тому що це ну, важко. Я думала якось, коли купувала гранулятор, що буду робити і стартовий корм, і ростовий, і фінішовий. Думала навіть матрицю таку взяти на гранулятор, щоб робити мілкий корм, але потім мені пояснили, що це нереально для маленького господарства, для невеличкого гранулятора. І вам, каже, важко буде, а стартовим кормом годують там до 3 тижнів, максимум до 4. І воно правильніше, коли все-таки брати матрицю на гранулятор таку, щоб була як більш універсальна. Ось. І кажуть, що не так важко придбати там трохи того старта, не так його багато треба. Ось, а переставляти матриці з одного гранулятора постійно, ну, тобто переставляти, це дуже важко. Я потім зрозуміла, що це правда. Так, дивіться, оце австралорп, це кохінхін. Бачите, колір яйця різний і розмір. Там у мене індичок трохи, тут бентамочка. Зараз розкладемо разом з вами. Я знаю, що в мене глядачі люблять дивитися на яйця. Ось, і я люблю. Так, ось домішані. Аби вони неслися, аби все добре було. А то таке можу й показувати. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, щоб не наврочити. Так, це я не знаю, довгенькі, але довгенькі теж гарно виводяться яйця. Собі різні завжди підкидаю. І завжди дивуюся, що з любого яйця виводиться курча. Головне, щоб яйце не було дуже крупне. Ну і не дай Боже двохжовткове, бо з двохжовткового то нереально. Так, 8 вже є бентамки. Зараз гляну, може ще на дні корзини щось є. Мені здається, там ще й замовлення якесь було на 10 яєць бентамки. Побачимо. Так, ще аж гарячі яєчка підуть, поїдуть свіжі сьогодні. Поки доїде, поки людина підсипе, чи там в інкубатор, то якраз дня два пройде, вже можна буде підсипати. Тому що свіжі яйця не рекомендується підсипати. Ну, в інкубатор чи там куди. Це, бачите, браковане з наростом, такий наростом. І яйце піде в їжу.
Так. Це маленьке, теж воно нікуди не годне. Ось гусяче. Гусяче. Бачите, вон гусячі у мене є. Тако їх перевертаю щодня. Гусячі можна довше зберігати. О, там пару качечок є ще. Таке гусяче здорове. Так. Так, це індичі. А, воно є ще бентамки під низом вчорашні. Індичі ось яйця. Індички молоді. У мене тільки дві позаминулорічні. Одна та, що руда, оце, напевне, вона несе яйця крупніше. А одна та, що я придбала у знайомого. У них яйця крупніші. Так що, якщо хтось хоче замовити, це від молодих індичок яйця не мілкі, але й не дуже крупні. Щоб не було потім сюрпризів, що якісь не такі яйця, знаєте, бо люди різні є. Думають, якщо купують яйце індика, то воно має бути з розміром із... Так, це, напевне, мале. Може і ні, коротше, потім подивлюся, просвічу тоді ще всі. Подивлюся. І думаю, що воно має бути розміром з гусяче. Так. О, ну то є трохи і бентамкиних яєць. Ось, то зараз піду, напевне, подивлюся, які ж мені посилочки треба робити. І занесу в хату яйця, бо вже закінчились. Ось, дивіться, я отут складаю браковані маленькі яйця, і ми їх їмо. Ну, тобто, бачите, які геть манюнькі такі. Ось, то ми їх в холодильник і їмо. Але на їжу нікому не продаємо. Немає такої можливості. Все, що залишається, ну, не з інкубації, то ми їмо. Або там родичам чи кому там треба. Так що якось так. Друзі, дякую всім за перегляд. Ось у мене тут є трохи адрес, куди я маю відправляти яйця сьогодні, поробити посилочки. Там наче трошки вже роботу зробила. Зараз буду формувати посилки. Ну, можливо, навіть зніму ще відео. Але це вже буде в наступному відео. Так що всім дуже дякую за перегляд. Всім пока-пока.